Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас йога з акцентом на кор і руки, тож сідаємо з вами на п'яти, робимо вдих, підіймаємо плечики вгору, з'єднуємо лопатки, з видихом опускаємо їх вниз, розслабляємось і трохи налаштовуємось на практику. Вповільнюємо дихання, вповільнюємо потік думок. Робимо вдих через сторони ручки, підіймаємо вгору, з видихом через сторони опускаємо вниз, підборіддя до грудей. І ще підіймаємо ручки вгору вдих, видих, опускаємо вниз, потягнули підборіддя. І повторюємо вдих вгору, видих вниз. Переносимо з вами таз праворуч, робимо вдих, підіймаємо праву ручку, потягнули її в діагональ, добре витягнули правий бік. Вдих, повертаємось в центр і з видихом змінюємо напрямок. Ліва ручка вгору в діагональ, плечики тягнемо вниз. Вдих, повертаємось в центр, сідаємо на п'яти і розминаємо трохи зап'ястки. Покрутили в одну сторону, в іншу. Робимо вдих, розводимо ручки в сторони, долоньки натягнули на себе, з видихом потягнули вниз. І в темпі дихання розігріваємо наші зап'ястки. Ручки розтягуємо в сторони і по черзі підіймаємо вгору долоньки і вниз. Долоні збираємо в кулачок і крутимо спочатку в одну сторону, плечі тягнемо вниз, ручки розтягуємо в сторони і в іншу сторону прокрутили кулачки. Чудово. І пропрацюємо ліктьовий суглоб. Прокручуємо ручки в лікті в одну сторону і в іншу. Робимо вдих, з видихом тягнемо ліве плече в центр, праве назовні. Вдих, повертаємось в центр, з видихом змінюємо напрямок. Ручки продовжуємо витягувати в сторони, маківка тягнеться вгору, спинка рівна. Розігріваємо з вами плечовий суглоб.
Робимо вдих, підіймаємо праву ручку вгору, з видихом заводимо її назад, згинаючи в лікті. Спинка залишається рівна, маківка тягнеться вгору. М'яко відпускаємо і змінюємо ручки. Ліва рука пішла вгору і назад, правою рукою допомагаємо дотягнути. Чудово, м'яко відпускаємо, заводимо ручки назад, знаходимо замочок, робимо вдих і з видихом прокручуємо плечики і розкриваємо груди. Поперек не заламуємо, прогин лише в грудях. Вдих, заводимо замочок праворуч і з видихом тягнемо ліве вухо вгору. Витягуємо ліву поверхню шиї, плечики тягнемо вниз. Вдих, повертаємо замочок в центр, вкладаємо його на іншу сторону і з видихом тягнемо праве вухо вгору, витягуємо праву сторону шиї. Чудово. Відпускаємо, переходимо з вами в позицію на четвереньки, долоні під плечі, коліно під стегна. Витягуємо праву ніжку назад і з видихом потягнулись в праву п'яту. Змінюємо ніжки, ліва назад потягнулись в ліву п'яту. І тепер витягуємо обидві ніжки назад, робимо вдих і з видихом занурюємось в собаку мордою вниз. Згинаємо добре коліна, живіт тягнемо до стегон. Акцент на тому, що ми витягуємо з вами спинку. І по черзі провалюємо спочатку праву ніжку, потім ліву, розтягуючи задню поверхню ніг. Глибоко, повільно дихаємо. Чудово. Робимо вдих, виходимо з вами в планку. Трохи в ній затримались. І з видихом знов пірнаємо в собаку мордою вниз. І тепер в динаміці вдих, планка. Видих, пішли в собаку. І ще вдих, планка. Видих, собака. Коліна можуть бути м'якими, зігнутими. Обираємо комфортний для себе варіант. Планка, активували м'язи пресу. Видих, собака мордою вниз. Чудово! Підіймаємо праву ніжку вгору. Видихом тягнемо праве коліно до лівого ліктя через планку. Вдих, повертаємо ніжку вгору в собака. Видих, коліно до правого ліктя. Вдих, собака, ніжка вгору. Видих, планка, коліно до лівого ліктя. І так по черзі ми підтягуємо коліно до різних ліктів.
Вдих вгору, видих, коліно до лівого ліктя, вдих вгору, видих, правий лікоть. Вдих, пішли вгору, видих, лівий лікоть і переводимо коліно до правого ліктя, до лівого, тримаючи себе в планці. Не провалюємось в поперек, відчуваємо активацію м'язів пресу, не затримуємо дихання. Чудово, перевели коліно в центр, трохи затримались. І з видихом пішли в собаку мордою вниз, крокуючи в ліву ніжку вправо. Робимо вдих, підіймаємо ліву ніжку вгору і повторюємо. Видих, коліно до правого ліктя, вдих вгору, видих до лівого ліктя, вдих вгору. І по черзі в темпі дихання ми робимо цю вправу. Відчуваємо м'язи пресу, підтягуємо коліно трохи вище, вдих, ніжка вгору, видих, коліно до ліктя. Видих, коліно до правого ліктя і по черзі переводимо коліно до лівого, до правого ліктя, тримаючи себе в планці, не провалюємось в поперек, відчуваємо активацію м'язів пресу. Перевели коліно в центр, затримались. І з видихом пішли в собаку мордою вниз, крокуючи в ніжки. Вдих через скруглену спинку переходимо в планку. І з видихом опускаємо коліно, груди підборіддя. Вдих, виросли в собаку мордою вверх. З видихом пішли в дитину. Потягнули сідниці до п'ят, ручки тягнемо вперед. Розслабились і продихали. Вдих, дивимось перед собою, підтягуємо ручки, переходимо на четвереньки і опускаємось на передплечі. Лікті під плечі, руки або тримаємо паралельно, або збираємо їх в замочок перед собою. Виходимо з вами в планку з передплеч і будемо робити дельфіна. Вдих, таз назад, видих, планка і потягнулись вперед. Вдих, таз назад, видих, планка вперед. І в темпі власного дихання активуємо м'язи пресу, активуємо плечі, спинку. Дихаємо, не затримуємо дихання і робимо цю вправу.
Вдих, таз назад, видих, планка вперед потягнулись, вдих, таз назад. І з видихом планка опускаємо коліна і йдемо в дитину. Трохи розслабились, продихали. Робимо вдих, підіймаємо себе вгору, переходимо з вами на четвереньки і опускаємо праве передплеччя паралельно до короткої частини килимка, виходячи в бічну планку. Ліва ручка вгору. Робимо вдих, з видихом опускаємо ліву руку біля правої і через планку перекатуємось на бічну планку в іншу сторону. Права ручка вгору. Вдих, змінюємо положення, ліва ручка вгору. Видих через планку, вийшли, права рука вгору. І в темпі власного дихання продовжуємо робити цю вправу. Не провалюємось з вами в плечики. Виштовхуємо себе сильними ручками вгору. Вдих, ліва рука вгору, планка. Видих вниз, вдих, права рука вгору, планка. Видих вниз, опускаємо коліна, переходимо на четвереньки і тягнемось в дитину, витягуючи спинку, розслабляючи ручки, продихали. Вдих, підіймаємось вгору, встаємо в планку з колін. Видих, опускаємось чатурангу, лікті назад, притиснуті до ребер. Вдих, виштовхуємо себе вгору, висока планка. І по черзі підтягуємо долоні до плеч. Опускаємо коліна, видих, чатуранга, вдих, планка повна, висока. І долоньки по черзі до плечей. Супер. І ще один раз чатуранга, повна планка, по черзі ліва долоня, права долоня. І тепер ніжки ставимо трішки ширше і по черзі підтягуємо долоні до плечей. Тримаємо рівну планку, не провалюємось в плечики, не затримуємо дихання. Чудово! Повертаємось в планку, трохи затримались. І з видихом опускаємо коліно вниз і тягнемо себе в дитину. І тут вже розслабляємось, дихаємо, відпускаємо напругу. Робимо вдих, дивимось перед собою і обережно крокуємо долоньками ліворуч, витягуючи правий бік. Сіднички залишаються на п'ятах. Вдих, дивимось перед собою, крокуємо обережно в центр і праворуч. Витягуємо лівий бік. Розслаблено через дихання. Вдих, повертаємось в центр, ще затримались в дитині.
І виходимо з вами в цуценя. Долоні крокують вперед, коліна залишаються під стегнами. Робимо вдих і з видихом тягнемо груди вниз. Або вкладаємо голову на підборіддя, або на чоло, або тримаємо в повітрі, залежно від того, як вам зараз комфортно. Робимо вдих, сідаємо на п'яти, ручки вперед. Вдих, підіймаємо праву ручку вгору, розкрились праворуч. З видихом занурюємо її під ліве плече і вкладаємо себе вниз, витягуючи м'язи правого плеча. Розслабились, подихали і змінюємо напрямок. Робимо вдих, підіймаємо себе вгору, підіймаємо ліву ручку, розкрились. З видихом занурюємо її під праву і вкладаємо себе в дитину. Відчуваємо приємне витяжіння в лівому плечі. Розслабляємось, дихаємо. Робимо вдих, підіймаємо себе вгору, сідаємо на сіднички, ніжки навхрест. Збираємо ручки в замочок, робимо оберти в одну сторону, в іншу, компенсуючи навантаження на зап'ястки. Вдих, завели ручки назад замочок, видих, прокрутили плечі, розкрили груди і потягнули голову ліворуч, праворуч, витягуючи шийку. Вдих, відпускаємо, видих, тягнемо праву ручку ліворуч, плечки тягнемо вниз, дихаємо і змінюємо напрямок. Ліву руку потягнули праворуч. Вдих, підіймаємо ручки через сторони вгору, видих, опускаємо на коліна, робимо глибокий вдих і акцентний видих через ха, відпускаючи всю напругу з тіла. І ми повністю розслабляємо тіло, розслабляємо себе, ніяк не оцінюємо те, що зараз відбувалось, просто подякували своєму тілу, подякували собі, подякували цьому дню. Вдих, ручки через сторони вгору, видих, долоньки до грудей, намасте. І я дякую вам за цей день разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.